Вітаю вас, мої любі дітки! Чарівниця осінь гуляла лісочком, дивилась, як поживають звірята та птахи, милувалась гарними осінніми листочками, які вона пофарбувала. Аж раптом зустріла свого друга та прийшла з ним до нас у гості.
Привіт, дітки! Я Круг.
Малята, ви запам'ятали, як звати нашого гостя? Це Круг. Давайте повторимо. Круг. Молодці! Дітки, а ви знаєте, що таке круг? Круг – це геометрична фігура. Він має гладеньку та довгу сторону. Давайте обведемо її пальчиком по краю. Можна пальчиком вести, кінця краю не знайти. Круг фігуру цю назвали, всім малятам показали. Круг не має куточків, тому може котитися вперед, назад, вперед, назад. У круга є багато друзів. Давайте назвемо, якого вони кольору. Жовтий, червоний, помаранчевий. А ще у нього є друзі великі та маленькі. Великий жовтий круг та маленький червоний круг. Великий помаранчевий круг та маленький жовтий круг. Круг та його друзі такі різні за розміром та кольором, але вони однакові за формою. Вони круглі. Малята, навколо нас є дуже багато всього, що схоже на круг. Це сонечко, апельсин, Печиво, м'яч, тарілочка. У вас вдома теж є предмети, які схожі на круг. Спробуйте їх знайти. А зараз давайте повторимо, як звати нашого гостя. Правильно, круг. Круг – це геометрична фігура. Дітки, круг нам хоче щось сказати.
Малята, мені було дуже приємно з вами познайомитись, але нам уже час іти. До побачення.
Дякуємо тобі, що завітав до нас у гості. Нам теж було приємно з тобою познайомитись. Діти, дякую і вам за уважність на занятті. До побачення!